Доброго дня. Починаємо засідання нашої комісії. У порядку денному маємо до розгляду сьогодні п'ять проєктів рішення. Починаємо з першого проєкту рішення дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять. А щодо присутності, з п'яти членів комісії присутні чотири, один відсутній. Відповідно, маємо кворум щодо прийняття рішень. Розглядаємо перший проект рішення дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять про внесення змін до програми благоустрою на дві тисячі двадцять четвертий рік та прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Доповідач Пасенко Наталія Адамівна.
Е, В ту програму вносяться зміни. е, Ну, ми, я викла, то, е, проект рішення викладено додаток е, в новій редакції, але зміни дуже там маленькі. Це йдуть зміни щодо вуличного освітлення, додається сто тисяч, щоб ви просто розуміли, там є утримання, е, у- забезпечення вули-, ну, як воно звучить точно, утримання вуличного освітлення. У нас було п'ятсот тисяч, додаємо сто тисяч, то шістсот тисяч загальна сума зараз. Далі йде таке, була в нас сума на от- улаштування пішохідної доріжки триста тридцять тисяч, кома чотириста двадцять сім вроді. А зараз, е, враховуючи новий, е, зробили П К Д вже конкретно і ще раз провели огляд. У нас попередній був кошторис, але був такий орієнтовочно. Зараз точна ціна триста шістдесят чотири вісімдесят один. Це теж ми з- на шістдесят чотири тисячі додаємо кошти. Оце такі дві зміни, які війшли. Ми нових заходів не додаємо, це просто уточнення суми. Значить, так, і до три, там, де улаштування пішохідної доріжки від пам'ятника Шевченка м, до, до, до міського центру зайнятості.
То ми додали сто тисяч і...
Що ж?
Там були доріжки. Там просто, як вони вже зробили проект, виявилося, що там так дві доріжки і ну, там трошки е, збільшилась сума.
Зрозуміло.
То ми вже виконком.
А на освітлення то що е, додається?
сто тисяч. Це просто ремонти, на ремонти.
То дві.
І на лампочки, на ремонти.
А.
То залишки?
Об'єм, об'єм той самий, що ос- обслуговування освітлення.
Ну, у нас об'єм не міняється, бо у нас комунальне скільки є, стільки є, у нас іншого нема поки що.
Добре.
Так, чи є запитання до доповідача членів комісії? Нема. Якщо нема, то проект рішення дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, проти утримались нема. Рішення прийнято. Все. Так, і ми маємо зараз, а тут є ваше припинити договір оренди, то теж Наталя Адамівна, ви доповідач там.
Так, так.
Так, ставлю на, на розгляд другий проект рішення.
Е, в нас...
То двадцять тринадцять чи дев'яносто тринадцять, щоб я неправильно не сказала.
То я не знаю, що.
А ви подивіться, як вони йдуть. двадцять, значить.
Ага, двадцять тринадцять. Про дострокове припинення договору оренди. Доповідач Пасенко Наталія Адамівна.
У нас ще в дев'яносто шостому році, це дуже давнє рішення, було надано в оренду.
дев'яносто восьмий бачу у рішенні, так?
Я рі-, то договір, певно, а рішення в дев'яносто шостому, бачу, дев'яносто восьмому.
А, договір. Ага, так, це припинити договір від. Так, так, так.
Так, от, і тут було укладено, дано дозвіл, це тоді рішення виконавчого комітету, в оренду, е, комплекс, майновий комплекс шкільного дитячого закладу номер чотири. І на даний час воно вже мало бути, м, фактично, е, ще рішення, я пам'ятаю, може ви пам'ятаєте, в сімнадцятому році було прийнято рішення, що ми мали вже забрати той комплекс, але оскільки в них було там дещо незакінчені роботи, ми договір не розірвали.
Де то є?
Е, четвертий, так, вони поки що утримували, бо сторожа.
То технікум користувався тими приміщеннями, якщо я не помиляюсь.
Вони, вони, і в них на балансі лишилося.
Угу.
Це садочок четвертий, отой, кажу, не там показує.
Четвертий садок? На Винниченко то що нарешті.
Так, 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 так. О, той четвертий садочок. О, і зараз ми хочемо договір розірвати офіційно, хоч він був вже мав би рахувати, що він закінчений, оскільки це мовчазна згода, бо ми не уклали ніякої угоди на припинення договору, він, він з вісімнадцятого року десять років фактично мав би бути з восьмого. десять років мав би бути закінчення, оскільки ми тоді не прийняли його акт приймання передачі, то був у тебе мовчазна згода, тому ми зараз зупиняємо цей договір, призупиняємо його і будемо далі робити процедуру, будемо приймати той будиночок до, до себе, і далі буде процедура, плануємо продаж робити, поки що.
То кого потім будемо мучити? Поглода чи жука?
Прошу?
Кого потім мучити будемо? Поглода чи жука?
Ні погляду, ні жука.
А чому?
<laughs> Я не знаю, бо це освіта скорше, то садочок.
Що
То садочок. <laughs> Але треба просто буде, може, міняти, тому що е, воно не використовувалося вже три роки за цільовим призначенням. Все може бути, що ми можемо бути міняти цільове призначення.
Там жах.
То все, то все залежить.
Та там жах страшенний. Там страшно.
Зруйноване?
Ну,
Зруйноване?
То там якось А, ну це...
заросше, обросше, жах.
Обрізане, покидане.
О, там, воно таке, Нафтогаз, Нафтогаз різав, обрізав ті гілки, вони то все поскидав, так вони
Недоглянута територія.
То слава Богу, що хтось хоче, може Каріус хоче.
лежать. Третій рік зараз.
Ну, якщо Каріус хоче, це буде дуже добре, і ми...
І це, і там а,
Добрий день всім.
Це
страх Божий. А наркоманів, а наркоманів якраз цілого роздолу там якраз тусовки проходять.
Всі святи боярно зараз це трохи от.
О, і тому ми зараз розриваємо той, щоб почати процес, взяти на баланс, хоч ну, щось робити з тим приміщенням, мусимо заб-, тому що на балансі технікуму зараз, тому ми мусимо розірвати договір, бо воно там на балансі, бо навіть рішення і на балансі стоїть, для того, щоб ми його зняли з балансу.
Ладно, Пані, проект рішення. Я
Дай.
Щоб ми його зняли з балансу, починаємо процедуру зривання договору, потім буде створена комісія міським головою, і ми будемо акт приймання передачі оформляти приймання передачі.
Юля, я забув підбити. Я? А номер я подивлюся, я не знаю.
Та то Анатолій Васильович.
Ви собі номер якийсь дасте, отой останній.
Так.
Ясно.
Так, є. Тоді, чи є питання до доповідача по проекту рішення номер двадцять тринадцять?
Нема.
Якщо все зрозуміло, тоді ставлю на голосування. Хто за? Іванка, ти не голосуєш? <laughs> Чотири за, проти утримались нема, рішення прийнято. Так, розглядаємо наступний проект рішення номер двадцять дванадцять про визнання рішення міської ради від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот один таким, що втратило чинність.
Е, Дивіться, це рішення, то, що я казала, що ми планували ще у вісімнадцятому році е, провести цю процедуру приймання передачі, розірвання договору і взяття на баланс цієї будівлі. Враховуючи те, що коли обстежувалося, що там були деякі дефекти, що там були батареї зняті, і ми не дійшли згоди, і акт приймання передачі не був е, оформлений. Тому фактично це рішення втратило свою чинність, тому що там по ньому нічого не зроблено, і тому ми зараз його розри... пропонуємо його скасувати, таке, що втратило договір, що, тобто рішення, що втратило чинність, і от тепер процедура йде ото, що ми зараз приймаємо.
Угу, зрозуміло. Ну, це те, якби одне рішення доповнює друге. Так?
Так, тому що там, там чомусь в тому рішенні початково було, ну це не ми робили, наш відділ, не знаю, хто це робив, але менше з тим.
Будівля і земля.
Там було початково зразу розірвати е, право постійного користування. Там йшло більш по землі.
Угу.
І тому там трошки ми зайшли, там трошки нюанси є, і зараз по землі воно зупинено, але поки що приймаємо майно, а потім буде земля. А там все в основному земля була в тому рішенні.
Чи є запитання? Нема. Тоді проект рішення номер двадцять дванадцять ставлю на голосування. Хто за? Чотири за, проти утримались. Нема.
Не спиш?
Рішення прийнято.
П'яті по верхах шукаю.
Так, наступний проект рішення, який пропонується нам до розгляду, це є номер двадцять чотирнадцять про внесення змін до доповнення переліків першого та другого типу об'єктів комунального майна на території Новороздільської міської ради для передачі майна в оренду на аукціоні та без проведення аукціону. Доповідач Яворський Олег Ігорович.
Ну, так, прошу такого вибачення, бо у нас тільки от надійшла заява на один об'єкт, що хочуть, ну я зараз по черзі. Значить, перше пропонуємо, пропонується е, внести зміни, м, один е, пункт з переліку першого типу, який пропонується на аукціон об'єкта, викласти в новій редакції, тому що ми провели інвентаризацію об'єкта, і там трошки назва помінялася, і площа помінялася. Тобто перший пункт це буде е, доповнити, пере, е, внести зміни в перелік, е, в перелік першого типу в пункт тридцять три, викласти його в новій редакції. Тобто там вбудовані нежитлові приміщення, трошки інакше було, там номер двадцять п'ять зараз буде, бо тому що з, з нової інвентаризації. І площа помінялася, там було сто шістдесят шість квадратів, уточнили площу сто п'ятдесят шість сімдесят метрів квадратних.
Є потенційний, скажімо так, орендар, клієнт, який зацікавився в об'єкті по Грушевського тридцять один, може пам'ятаєте, там була колись дільниця мисливців. Такий великий об'єкт, ми, ми вже раз на аукціон його давали, він вже, як кажуть, всі кола по тих
Ага, це той об'єкт, що...
Шевського?
аукціонах пройшов. Ну, ще раз дає, ну є клієнт. Слава Богу, що
А хто і чим хоче там займатися?
е, такий, ой, зараз хіба.
Ні, ну мета використання приміщення мене цікавить.
Е, хочуть е, пошиття, я так зрозумів, щось як от зв'язано з, з армією, хочуть щось шити.
Що саме?
Хочуть щось шити.
Цех. Швейний цех.
Хочуть щось шити, ставити щось якесь таке оце, щоб воно не було шумне, там теж є дуже обмеження їм, щоб там не було якесь таке аж виробництво, ремонт, шиття і тому подібне, щось таке легеньке.
Це тут вона наверху?
Так, біля м'ячка,
Де був мисливський клуб і там
Це
біля м'ячка.
з мисливства,
рибалки і мисливці.
Для рибалки і мисливців, так.
та. Там з ними ще хтось е, був суборендатором. Хто там ще був? Там ще якісь були, якийсь колектив там.
Там, та там роздільне, вони собі чисто собі
Роздільний. Кооператив роздільний.
Так.
засідали своє. Це зараз там вже нікого нема.
Знаю, що там ще щось було.
Насіння там було.
Так, ну об'єкт стоїть, чекав свого клієнта, от знайшов.
А, там да, дачний кооператив.
Дачний
Дачний кооператив,
Дачний.
кооператив роздільний, вроді огородники там ще.
так. Ну, то вже таке було, то вже це.
Разом. Ні, вони дотепер там сидять.
А вони куди підуть?
От питання, так?
Ну, вони там чисто так.
Якщо вони оренду.
Вони там не орендували нічого.
Вони в понеділок з дев'ятої до, до, до дванадцятої.
Вони, вони останні рази вони вже збиралися в Палац культури, я щось знав, що вони вже там навіть не збиралися.
А клуб мисливства і рибалок вони розірвали угоду.
Вони припинили угоду, вони ну, не продовжили, не захотіли там займатися. Там якраз з початком війни, там навіть скоріше, там щось АТО, там було вже, вже в них там якісь питання були.
Зрозуміло. Mm. І не претендували вони на інше приміщення, не просили?
Ну, про... Ні, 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 на жаль, ні. Ну, є такі, такі,
Ні, бо чула розмови по місту, того десь питаю, що вони, що вони роблять.
а, ну, такий момент. І ще один, і ще один об'єкт, доповнюємо перелік другого типу, це вже перелік, які об'єкти йдуть без аукціону. Звернулася до нас волейбольна кома-, ну, волейбольна команда, розділ, розділля чи розділ, от маю листа якраз, от підійшла буквально
Краснопольський?
Там не Краснопольський фігурує, ні.
Ні.
То не волейбольна, баскетбольна, перепрошую, баскетбольна, бо волейбольна то
Але це ця команда? А, ну я думаю, бо
Йо-моє, у нас
у нас іншої нема,
бас,
нема.
у нас одна єдина.
баскетбол, бо я теж так думаю, ба...
І вона чи не роздільчанка називається, якщо
Ні, ні, роздільчан, а то баскетбольна якось е, в, ФК, ну, розділ якось.
Так, так, так.
Угу. Баскетбольна, зрозуміло.
Тільки підійшов лист, і е, це в Палаці культури вони хочуть орендувати спортивний зал погодинно. Ну так як ми все даємо для розміщення бюджетних установ неприбуткових громадських організацій фізично-спортивної спрямованості. Тобто тільки для якогось фіз-, ну, тільки для занять баскетболом, так?
Е, тут момент один є, я просто ще не встиг уточнити площі. І тут я от зараз уточню площу просто.
Спортзала?
Так, там площу треба і з е, місцями загального користування, тобто туалет треба їм там вказати. Площ, площ,
А хтось, хтось вже користується цією площею погодинно паралельно?
ну, мали би користуватися е, е, ці Д Ю С Ш.
Ну, то ми можемо з їхнього договору оренди витягнути площу, ну, щоб ми мали розуміння.
Але, але це Д Ю С Ш там можемо, але то треба перевірити ту площу. Тобто там ту площу перевірити, бо я не знаю, які вони, чи вони тим туалетом користуються, чи тим, то, то треба уточнити момент. І ми якраз домовилися з Палацом культури, що я підійду, уточню по площі і просто не встиг.
Угу. Зрозуміло. Добре.
Ну там плюс-мінус квадрат якийсь буде. Ну але вже точно, щоб потім не міняти, не вносити зміни в...
Щоб ми не голосували ще раз за внесення змін до проекту рішення щодо уточнення площі.
Так, ну тобто ліпше раз уточнити, а потім, щоб не вийшло щось інакше.
Добре, добре, тоді ставлю проект рішення двадцять чотирнадцять на голосування. Хто за? Чотири за, проти, утримались. Нема, рішення прийнято. Олег, я підписала? Підписала, так.
Ще, я ще може візьму то рішення, бо там треба.
Е, от ви маєте все забрати.
Так, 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 так.
Ідіть, так, мені воно не треба вже. Ні, чи Надя, тобі треба шапку? Ні, ти не пишеш, все нормально, так. Добре, тоді в нас е, слідуючим доповідачем
Е, ну, то я вам може дам зразу сюди, я ж поки, я поки...
про внесення змін до структури, то нам треба Худяк Галину. Як по батькові? Ярославівна?
Я буду
Відповідач?
Хтось, хтось подзвонив, що?
А то
Так, так.
ну, то зараз раз два.
Так, зараз будемо ставити до розгляду проект рішення дев'ятнадцять дев'яносто шість про надання згоди про прийняття об'єктів державної власності у комунальну власність Новороздільської територіальної громади. Е, доповідачем буде Прийма Худяк Галина Ярославівна. Так, почекаємо на доповідача.
Державної власності.
Саме її прізвище.
То яка?
Галина Ярославівна, так.
Що?
То що за приміщення?
А зараз будемо чути.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Проект рішення про надання згоди, щоб в комунальну власність взяти е, принтер, на якому ми будемо друкувати посвідчення водія, тобто надавати послуги.
Нормально.
Угу. На місці.
Вже, вже, вже тут.
Давайте голосуємо за.
Це єдиний об'єкт, який передається у власність, та більше нічого нема.
Ти ходиш на курси? А? Ходиш на курси? Я права маю з дві тисячі дев'ятого року.
Безоплатно нам дають.
Вони в мене в Дії не висвічуються.
Ну, це,
І можна міняти тут.
Міняти там.
це буде не тільки обмін посвідчення, я так розумію, перереєстрація транспортних засобів.
Е, так, так.
Та.
Якщо все добре піде, то і номерні знаки дадуть. Ну, тут.
Видання номерних знаків, зрозуміло,
Номерів.
Ну, о, ще круто.
це дуже гарна,
Давно пора.
Дуже гарна
гарна новина новина.
Давно пора.
новина.
Так, до речі, знаю, що сусідній Миколаїв вже, ну, та, та, <laughs> що вони
А вони за свої гроші купляли, то нам безкоштовно.
У нас ще краще.
працюють вже давно, то спілкувалася, власне, з працівником, який веде цей відділ, і каже, що дуже багато клієнтів, направду черги на місяць і більше вперед.
Добре. Звичайно.
Так що якось так.
Приймаємо.
Ще би захотіли реєстратора державного тут.
Так, так, заміна водійських прав туди входить і все інше на новий зразок. Добре, тоді, якщо є питання до доповідача?
Ні.
Нема, всі задоволені таким проектом рішення, тоді ставлю на голосування, хто за.
Вже перші.
Чотири за, рішення прийнято, проти утримались, нема.
Дякую. Вона не діє, висвічується моє фото.
Дякуємо, Ольга Ярославівна.
Він без лікаря, він є.
Ще таке питання, як то кажуть, вдогонку, коли воно запрацює приблизно в часі?
Ну там процедура.
Бо я розумію, що коли ми приймаємо таке рішення, до нас від мешканців будуть запитання, а коли?
Дивіться, там як, ну я не знаю, коли сам принтер нам поступить, там тако йде перше підключення до Ем Ве Ес, то недовга процедура. Най, найдовше, що буде, це підключення до спецзв'язку, до конфіденційного.
Угу.
Це може там два-три місяці, ну я так надіюся. Бо з паспортами це було сім місяців підключення.
Угу. Дуже довго. Ну, десь надія, що після Нового року таке, таке отримаємо.
Може, воно буде швидше.
Добре, дякуємо.
Дякую.
Так, записано, так?
Угу.
Так, і тоді останній проект рішення дев'ятнадцять дев'яносто п'ять про внесення змін до структури виконавчих органів Новороздільської міської ради.
Що вже там міняють?
І чекаємо доповідача. Не пише. Хто?
Ну, дев'яносто п'ять.
Юридичний відділ, може юрист, я так думаю.
Це
Бачу, внести з першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року зміни до додатку один. Вивести зі структури управління культури, спорту та гуманітарної політики відділ з питань гуманітарної політики одна штатна одиниця. Далі ввести в структуру управління культури, спорту відділ охорони культурної спадщини одна штатна одиниця у складі начальник відділу одна штатна одиниця. Я так розумію, що це просто перестановка доданків, так?
Так. То виходить, з, з відділу гуманітарної на відділ
Ну,
Ліквідовується відділ з питань гуманітарної політики в особі
просто цей відділ.
і, і створюється
одної штатної одиниці і створюється відділ охорони культурної спадщини у складі начальника відділу.
культурної спадщини.
Спадщини, так.
Просто перейменування.
Так, так. Зараз послухаємо доповідача.
Обов'язки і, і все то всі, то все то певно будуть, а може збільшені будуть. Раз відділ культурної спадщини.
Ну так він е, відділ гуманітарний вже був, значить.
Ні.
Значить, я розумію, що це м, рішення нас підштовхнули до прийняття такого рішення. четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Новороздільську міську раду надійшов лист зі Стрийської окружної прокуратури щодо надання інформації про спеціально уповноважений орган охорони культурної спадщини у Новороздільській міській раді на виконання закону України про охорону культурної спадщини та листа Стрийської окружної прокуратури просимо внести зміни у структуру управління культури, спорту та гуманітарної політики і
Угу.
Угу.
створити відділ охорони культурної спадщини.
Ясно.
Зрозуміло.
Постановою Кабінету міністрів, так витягну тільки з службової записки, про охорону культурної спадщини затверджено список історичних населених місць України. І сюди входить ес ем те Розділ. Це ми маємо там культурну спадщину,
Угу.
Ми маємо тут.
відповідно щодо якої ми повинні принести, привести свій штат у відповідність.
Має бути форма.
Це є службова записка Горіна Романа, начальника юридичного відділу. Розуміємо, звідки виникла потреба щодо змін в структурі виконавчих органів Новороздільської міської ради.
Добрий день.
Добрий день.
Да.
Так маленько всіх. Що то є проект дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Від нашого управління культури надійшов лист із проханням внести зміни в структуру і ввести відділ по охороні культурної спадщини. Ну і відповідно підготовлено проект рішення, щоб з першого листопада внести зміни. Не додаються одиниці, просто із структури вивести відділ гуманітарної політики у кількості одна штатна одиниця і ввести відділ охорони культурної спадщини, також у складі одна штатна одиниця, начальник відділу. Правда, юридичний відділ ще вніс поправку.
Бачимо службову записку, тата.
Та, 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 що це не просто відділ, а то ще має бути погоджено з центральним органом виконавчої влади.
Угу. Ну, в принципі, на тягар бюджету це не впливає. Одну штатну одиницю забираємо в одному відділі і створюємо інший відділ. Правильно? Ми не змінюємо загальної структури
Ну, просто там,
Пере...
чисельності. Так? Просто йде перейменування
Перейменування просто.
та, ну там процедура буде інша, щоб утворився цей відділ.
відділу. Говорити. Ну, ну, зрозуміло, бо ми так попередньо перечитали.
Тоді, чи є запитання до доповідача членів комісії? Нема. Якщо нема, то ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Чотири за, за, проти, утримались. Нема. Рішення прийнято. Дякуємо. Так, свій перелік проєктів рішень ми вичерпали, розглянули все, що нам було представлено. Оголошую засідання нашої комісії завершеним. Всім дякую.